Обов'язково мусимо поговорити про те, що в нас є мінус. У нас фактично Харків інфраструктура мінус, Терехов підтверджує, в нуль. Сумщина після рейдів Легіона Росії і РДК, і як мінімум полосу в декілька десятків кілометрів рівняють теж землею. Фактично ми виходимо на нову фазу війни. От ГУР підтверджує, 1000 високоточних ракет, неточних взагалі невідомо. Кабів, бомб в них немерено. Бачимо, що от таким чином вони пішли, тобто це якась нова фаза війни. І протидіяти не сильно можемо, значить має бути асиметрична відповідь. І от тут ходиш, чухаєш потилицю, а яка? От що зараз на цій фазі війни, коли вони нас закидують і рівняють, що ми можемо потужного і дієвого запропонувати ворогу?
Ну, друже, я би хотів би трішечки тобі опонувати, що все-таки росіянам для того, щоб нищити Україну, не треба ніяких приводів, ніякого РДК.
В чому?
Вони тут Київ бомбили без будь-якого приводу. Тому я би ці речі не пов'язував би, що от саме от після цього.
Ні, це я, Ігоре, це не я пов'язую. Це так, коли кожен раз, коли говориш з сумчанами, з різними людьми, і волонтери, і так далі, вони це пов'язують.
Це недолугість комунікації з суспільством з боку тих, хто організовували в тому числі РДК рейди. Оце я би так би сказав. Тобто це генії комунікації ГУР просрали цю інформаційну тезу на Сумщині.
Угу.
Я от так вважаю. Ще раз наголошую, росіянам, щоб бомбардувати, їм не треба ніяких приводів, вони просто це роблять. До речі, я теж, ну, як кажуть, висловлююся з того приводу, що мене не сильно цікавить село Тьоткіно в контексті стратегії, тому що мене більш би цікавило би боротьба поневолених народів від імперського гніту на території імперії. Це би більш би було би стратегічно грамотним реченням. Але знову ж таки, фактично ми знаємо, що куп'янський тиск трішки слабшає на Куп'янському напрямку, бо по деякій інформації того ж самого ГУР частини підрозділів росіяни перекидають в сторону Білгородщини.
Так.
Як це буде використано в подальшому, чи можливо це буде формування нового угрупування для подальшої атаки, про яку зараз говорять всі, там і на Суми, чи на Харківщину, це вже я не боюся, не буду стверджувати, бо треба мати більше інформації. З приводу каби, ракети і так далі, скільки там що накопичили ГУР.
Ну так.
То, верніше, накопичили росіяни по інформації Головного управління розвідки. Не знаю, мені Буданов казав, що на 2-3 залпа осталося ракет. Я от маю, по ідеї, ще слухати те, що він казав рік назад, правда?
От, і вони не можуть налагодити виробництво.
Ні, так, Ігоре, але ми вже були в цьому, ми вже були в цьому, ну, як то кажуть, на цьому етапі війни, коли нам пояснювали 2-3 дня, ну максимум 2-3 тижні.
<laughs>
Все, ракети кончаються, русські кончаються, заліза вже нема, техніки нема, і історичні музеї розпаковують.
Так.
Ми вже це все пережили. Ми розуміємо, що це є білий шум. Воєнна економіка працює, вони рівняють, і у цьому випадку рівняють міста наші, і інфраструктуру, і в цьому випадку все одно щось треба зробити. Ну, я не знаю, захопити БНР чи що?
Ну, друже, давай говорити відверто. Відродити ракетну програму Вільха М, яка зможе знищувати пускові установки, ну, на дистанції там приблизно там до 100 кілометрів. Тобто, а отже, російське лайно у вигляді С-300, ну там є різні модифікації, є те, що летить далеко, їх росіян менше, а те, що лайно, яке там 30, 40, 50 кілометрів, то в них того лайна є багато. Отже, нам треба нищити пускові установки до С-300, наприклад, відродивши свою ракетну програму, яку зелені заморожували, починаючи з 19-го року. Зараз я на що звертаю увагу? У нас найбільша проблема це, ну, по-перше, Путін сказав, що буде робити санітарну зону на території України, мається на увазі на глибину, наскільки вони зможуть знищити все, зрівняти з землею. І це якраз туди попадає в нас Суми, десь там починаються окраїни, 30 кілометрів до кордону, Харків теж недалеко і так далі. Тобто не наземною операцією, а саме за допомогою кабів, саме за допомогою ракетних систем різного роду, саме за допомогою дальнобійної артилерії росіяни будуть це робити.